Сьогодні одинадцяте серпня, е, четвертий день е, після того, як е, відрізали електроенергію. Ось продукти попорчені. От, складності в тому, щоб і помити, і прибрати. І <clears throat> я написала в ДТЕК, що е, давайте рахунок, е, КОЕК, ті, які виставляють рахунок, вони як е, двоголовий змій. Один одне робить, другий друге робить, і кожен про другого розказує. І кажуть, що КОЕК виставить рахунок. Рахунок вони виставили Е, за один місяць всю суму. Е, Я написала: зробіть е, помісячно. І це все, що потрібно. Ні, потрібно ще заплатити за те, що ві- повторне підключення. Я кажу, так е, скільки це буде коштувати? Ну, приблизно дві тисячі. Ну, давайте рахунок. Приїжджайте, коли ви оплатите, ми вам випишемо. Я кажу, я повинна спланувати свій бюджет, скільки мені грошей, за що мені жити. Це ДТЕК робить калькуляцію, а КОЕК е, виставляє рахунок. Я кажу, ну виставте рахунок. Е, Жінка Ганна, е, яка приєдналась до Конвенції по правах людини, виставте рахунок, яка в, статі, е, в статусі кредитор. Виставте рахунок. Це мій провід, який приїхали краном обрізали, це приватна власність. Е, Без всяких документів приїхали люди, не представилися е, і обрізали на крані е, приватний провід, електропровід е, живлення будинку у селі і Київська область, е, село Кодаки. І, е, і собі посміхаючись, поїхали. На відео все знято, і е, персонал говорить, ми одрізали будинок. Я кажу, то не будинок, тут людина живе, жінка, мовчать. Е, ну, е, е, я кажу, я не замовляла таку послугу, щоб її оплачувати за той, е, за, за ту шкоду, яку заподіяли, і ще й оплачувати. Тобто вони, я написала, що тут е, е, заморозка на двадцять тисяч сімсот, і в подвійному розмірі потрібно буде її м, е, повернути, відшкодувати.
Е, І вони говорять, так як сільська місцевість після оплати, після усіх оцих е, е, перипетій, п'ять днів треба чекати, поки вони прийд- приїдуть і поновлять електроенергію. Це за п'ять днів усі продукти зіпсуються, і де тут е, конституційний лад, і де тут е, е, те, що ця стаття Конституції, там і третя, і п'ята, і вся Конституція, що людина — це м, м, основна цінність держави, і що держава відповідає перед людиною. Де це воно? Я телефонувала на п'ятнадцять сорок п'ять урядову лінію, і те, що вони запитали, чому ви вважаєте, е, що ви повинні в- е, вживати електроенергію безкоштовно. Я сказала природнє право. Ось вона е, е, п- е, сказала, що дайте адресу, бо ми інакше не розглядаємо, е, дайте прізвище, ім'я по батькові. Я казала, е, сказала, що це моя фізособа, якою я користуюся, я їм назвала. Вона просто сказала, що чекайте, ми вам надамо відповідь по пошті. Тобто ніякого е, швидкого реагування на захист прав жінки не відбулося, на жаль. Оце поки що в мене все.